Казка "Діди Морози". Звідки беруться Діди Морози? У них є своя країна. Хмари в ній тремтять від холоду, а сонце не світить, тому що воно в нас. А їм лишається тільки скалка од місяця та кілька зірок. Всілякі Діди Морози живуть у тій країні. І старі, і малі, і зовсім манюні. Зима виводить їх так. Розсипле крихітки по снігу, накриє кожну шапкою, а на ранок гульк, із крихітки маленький Дід Мороз виростає. Просто в шапці на голові. Три дні зима тримає їх у своїй хаті і годує сніжинками, а потім випускає їх у двір. Самі ростіть, і виводить нових. Маленькі Діди Морози ганяються один за одним по снігу, їздять з гори на санчатах і кидають шапками в білих ведмедів. А хто лишається вдома, той ліпить снігових лялечок. У школу Діди Морози їздять на оленях і вивчають там тільки географію та чужі мови, щоб знати всі на світі мови й дороги. А пишуть вони не на чорній дошці, а на білому снігу. Найстарші Діди Морози працюють на фабриці іграшок. Ця фабрика без даху, щоб, бува, ніхто з Дідів Морозів не розтанув. Перед Новим роком, коли сніг засипає будинки, Діди Морози кладуть іграшки в торби і сідають верхи на оленів. У полі олені прокладають собі дорогу ногами, а в лісі – рогами. Діди Морози нікого не бояться, навіть вовків, бо вовки в них служать замість собак. Їдуть вони, їдуть і добуваються до білої стайні. Там на них чекають білі коні з величезними очима, які уночі дорогу бачать. Олені біжать назад, на північ, у царство зими, а білі коні везуть Дідів Морозів. Кого на схід, кого на захід, кого на південь. Тільки сніг рипить під полозами саней, та заметіль патлає їм білі бороди, якими вони підганяють своїх коней.
У всі міста, у всі села везуть Діди Морози подарунки дітям. Спорожнять Діди Морози свої мішки, повиучують на пам'ять всі віршики, які діти читатимуть на ялинках, всі пісеньки всіма мовами, та й повернуться додому. Там вони співають один одному дитячі пісеньки, читають віршики, чекають, не дочекаються, коли ж знову прийде Новий рік. А тим часом хмари в їхній країні тремтять від холоду, а в небі світить лише скалка од місяця та кілька зірок. Кінець казки.